В умовах війни важливо дотримуватися календаря профілактичних щеплень, не пропускати планову вакцинацію та якнайшвидше надолужувати пропущені щеплення, адже безліч чинників сприяють розповсюдженню інфекційних захворювань, зокрема нестача води, порушення санітарних умов, поранення, відсутність доступу до медичної допомоги тощо. Дитина, яка не отримала щеплення проти тих чи інших інфекцій, наражається на великий ризик захворіти та створює ризики для інших дітей. Застосування вакцин знижує вірогідність поширення відповідних інфекцій у сотні разів. Альтернативи вакцинації з метою профілактики захворювань немає. В Україні безоплатно вакцинують дітей від 10 хвороб: туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюку, правцю, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та епідемічного паротиту. Будь-яке переривання планової імунізації навіть на короткий період призведе до підвищення ймовірності спалахів вакцинкерованих інфекцій. Вакцинація дорослим також потрібна. Це стосується дифтерії та правця. Згідно з календарем щеплень, дорослим роблять планові безкоштовні щеплення кожні 10 років, адже імунітет проти цих хвороб зберігається близько 10 років. Якщо в дитинстві вас не вакцинували або невідомо, вакциновані ви чи ні, зверніться за консультацією до свого сімейного лікаря та надолужте пропущені щеплення. Шановні батьки, не позбавляйте ваших дітей здорового та щасливого життя, адже інфекційні хвороби можуть призвести до інвалідності та навіть до смерті. Дітям набагато безпечніше вакцинуватися, ніж залишитися без захисту. Подбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх дітей. Шановні глядачі, якщо у вас є запитання щодо календаря профілактичних щеплень та вакцин, звертайтесь до свого сімейного лікаря або телефонуйте на нашу гарячу лінію, яку ви бачите на екрані. Бережіть себе та будьте здоровими!